Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. 24 травня православні віряни за новим церковним календарем згадують преподобного Симеона Стовпника на Дивній горі. У народі день прозвали Шипшиновий. Дата неперехідна. В цей день шанували шипшину і говорили: «Шипшина цвіте, рум'янець року веде». Сьогодні у жодному разі не можна ламати гілки шипшини. Це вважається поганою прикметою. В цілому сьогодні не слід зрізати квіти і ставити їх у вазу. В іншому разі вони, щоб не зів'янути, заберуть на себе свіжість відносин господарів будинку, особливо якщо вони молоді. У цьому були впевнені наші прапрабабусі. Вони ж рекомендували дівчатам не вмиватися в цей день звичайною водою. В неї треба додати відвар шипшини, тоді обличчя буде світлим і молодим. А щоб не змити з себе удачу, краще не лежати довго у ванні і не брати свої щасливі речі, якщо у вас такі є. Заборонено одягатися в темне, інакше всі починання матимуть плачевні наслідки. Щоб переговори і важливі зустрічі пройшли успішно, краще надіти зелене. Взагалі сьогодні потрібно побоюватись чорного кольору, особливо собак такого забарвлення. Якщо чорна дворняга перебігла дорогу, доведеться шукати інший шлях. В іншому разі чекайте проблем в особистому житті. Серед головних заборон, що сьогодні не можна робити, злитися і пліткувати, сумувати і скаржитися на життя, відмовляти в допомозі, лаятися і лихословити. Народні прикмети забороняють цього дня рвати шипшину або ламати її гілки, інакше втратиш кохану людину. Слід бути обережними з грошима, не брати і не давати в борг, бо ці гроші буде важко повернути. Що можна робити 24 травня? У молитвах до святого Симеона звертаються з проханням зцілити всі хвороби. За старих часів цей день присвячували шипшині, її вважали магічною рослиною, а з її цвітінням пов'язували настання нового природного циклу. Але збирати квіти шипшини дозволялося тільки травникам для лікувальних цілей. Згідно з народною прикметою, сьогодні треба розрахуватися з боргами. На тих, кому вдасться це зробити, чекає удача і багатство. За старих часів 24 травня дівчата плели вінки і ворожили на свого судженого, пускаючи вінок по воді. Та чий вінок першим піде під воду і вийде заміж раніше за інших. Сьогодні також можна виконувати рутинну повсякденну домашню роботу, перевтомлюватися не варто. Наші пращури вірили, що цей день підходить для творчості та рукоділля, тому жінки займалися вишиванням або в'язанням. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Іван, Микита, Семен, Степан, Стефан, Федір, Олена, а також Олександр, Йосип, Кирило, Костянтин, Мефодій, Михайло та Ростислав. До зустрічі в нових відео!